Колись на подвір'ї на вулиці Данила Галицького, 41 був лише дитячий майданчик і кілька лавиць. Тепер тут нові комплекти лавиць та столів. Раніше, каже пан Василь, його син із друзями вже облаштували місце для відпочинку.
Були, зробили хлопці, були дерев'яні, але вони от, дощі пішли, вони поламалися. А тепер красиві зробили, то, навірно, надовго буде.
Тепер відпочиватимуть на подвір'ї не лише діти, а й їхні батьки, бабусі і дідусі. Місце для нових лавиць та столиків підібрали, враховуючи побажання жителів.
Мешканці, думаю, що будуть задоволені тим, що є де посидіти біля дитячих майданчиків, всюди встановлюємо, щоб було їм зручно, і надіємося, що вони будуть збережені.
Народний депутат Віктор Балога подбав, аби мукачівці відпочивали у своїх подвір'ях як належить. Тому всі мікрорайони він забезпечив подібними комплектами для облаштування гарного місця відпочинку. Так досі в місті вже встановлено 80 подібних комплектів. Цими днями встановлюють ще 40 у різних мікрорайонах.